Ну так, що він прийде проти Фуріона, нормально відстоїть.
Да, антимаг більше, ніж Медуза.
Антимаг. Мідовий Сенд Кінг і Батюк на Фуріоні, дійсно. Фуріон пудж офлейну команди Passion.
І Пудж не любить стакати. От е, у нас мідовий Сенд Кінг.
Ти Пудж любить фоткати.
Та, ну просто у нас мідовий Сенд Кінг, а як йому стаки зробити, якщо у тебе Пудж чотири?
Опа, граната.
Що, вб'є чи не вб'є? Тут би самому, самому вже точно померти точно доведеться, а от чи вб'є?
Не вб'є. Тут Джакіро загине. А він кортиком не влучив!
Ну, до кінця! Nice! Розмінятися!
Не розмінятися, там вже нічого нема.
Ні. А що у нього полючка була в КД?
Колючка в КД. І зараз набагато простіше буде. Стоїть собі. Вон тут тобі Пудж шукає.
Краще б стакав.
Таверну відлітає.
Краще б реально стакав.
<laughs> Краще, може, Пуджа не пікав? Дивись, зробить тобі чотири стака до восьми. Потім це все зафармить. І все окей в нього буде. Рінмастер. Стрибнув. Фуріон летить. Спис. Фір. Але все одно загине. А от і Фуріончик тобі прийшов. Поки там, поки там Пуджаріо стакає.
Nice. І немає тебе в області агрокріпа, то просто кріп помре, а інші не заагряться. Якщо я не помиляюся. А, Батюк його вбиваю. Ну, от поки Пудж стакав, бачили, що трапилось. А, намагається контратакувати.
Так а вони і крекера зараз вб'ють, може, ні?
Це навряд, але не вдасться тут поконтестити.
Ну, в АМ десять стіків і шолом є вже. Крекер, стрибок. Ну, Q B F I повинен, чи не повинен? Ні, там граната пішла, розкидка пішла.
Не повинен.
Дві команди е- грають гірше, ніж ти.
Так, ну поки надійно все працює.
Так, так виглядає надійність.
Так, як і задумувалось.
<laughs> Як, якщо, ну, якщо вам Бафік колись буде машину продавати і буде казати, що вона надійно працює, ви, ну, запам'ятайте, що от надійність це от, ну, от, так, от таке от.
О, розмінявся за Емом!
А йому. Ну да, але і ж Фуріона віддали, і, і, і ж Фуріона, і досвід віддають.
І ж Фуріона? І два досвіди, і ж Фуріон всі разом помирають.
Ні, в фільмі її не було, мені здається. Якщо ти кіно дивився, то її там не було, собаки.
Та, я з читанням в мене прям...
Ну там в кіно, там в кіно <laughs> вообще нічого.
Я в кіно і не дивився, просто приблизно знаю історію. Я не взагалі так з усією літературою майже, яка є світова, я в контексті того, що там приблизно відбувається. Ну, тобто я дилетант максимальний в цьому питанні.
Це нормально.
Так, я поверхнево знаю про все, але конкретно, якщо ти мене будеш питати деталі... Це умовно, як читати, пам'ятаєш, в школі, не знаю, чи у вас таке було, е, ти не хотів читати весь твір, ти читав скорочену версію.
Скорочену версію.
Та, та, були такі, типу, короткі оповідання. Вони там продавалися окремо, ти міг собі купити і читати, щоб потім на уроках не виглядати як бовдур. От приблизно так у мене <laughs> все життя працює. Так, тут непогано побилися, до речі.
Вбили квапу. Нормально, нормально. Квапу вбили, там епіцентр гарний був.
Плюс для себе, та.
Мене тішить думка, що у Найкса більше, ніж у АЕМа. Це означає, що стартові позиції трошки краще. Батюку боляче, от тільки я це кажу, як АЕМ здобуває ще й фраг. І це наближує його до Найкса.
Да, Лайфстілер вже Сакредом. Марс там потрохи.
Там, я тобі скажу більше, там Сакрет тисяча голди зверху.
Ну да, я кажу, що Рейден зараз буде дуже, дуже вчасний.
Там вже прям Радік практично готовий.
Бабка що ти отримала? Е, не впевнений, що їм тут прям треба ultimate використовувати. Да, вони крекера і так б'ють.
Але розмін, розмін гарний на квапу.
Мені здається, Sonic Wave не було жодного. Він завжди гине і тримає це ultimate до останнього. І...
Ну, хай не це ж нам, нам на користь.
Ні, хай тримає. Питань нема.
Досвід, ну, не встигли. Просто не встигли. Трошки б це все швидше зробили.
Так вони, може, ворожий заберуть?
Там, може, і забере там крекер, але ж...
Е, крекер забрав. Ну, нормально, один в один, що, непогано. Да, і бабку тут теж заберуть. Слухай, та...
Так, якась взаємодія була нереальна тільки що. З Хуком і Сенткінгом, бачив? Скаф вперед, а Хук його назад.
Ну так це... Обережний підкоп.
Продовжувати шукати можливості для атаки. Тут Шміді нападає.
Тут стан буде. Ще один кортик, Q B F I буде страждати. Контролю більше нема, Sonic Wave, Q B F I загинув. Квапа, скоріш за все, вийде. Да, там ще й bottle є, можна натиснути його декілька разів, там нескінченний якийсь епіцентр. Каже, го, ще кортик.
Але демеджу бракувало, і Фуріон летить, і будуть битися вони. Квапу все-таки забирають.
Ну, Квапа загине, але вона просто загралася. Ну, без жартів буде Mana Void, тут так Сенкінг загине. Там Квапа вже сама вирішила просто, що я залишаюсь. Е... Смаки.
На, на варді, на варді бачить Фуріона.
Пішли шукати. Фуріона знайшли, так. Так. Дуже легко повинно бути. Стрибок, контроль нескінченний просто. І ultimate бабки не знадобився. Ну, а як вони спіймають? Ммм, підкоп. Та ні, мені здається, що... А, от. Тут є подарунок. Знайшли.
Халява.
Нормально. Квапа реально подарунок.
Бач, він грав ніби під своїм обсервером, але тут е, Пешени більш вдало обійшли, гарна траєкторія, гарне рішення.
Да, ну Лайфстілер ми бачимо по фарму вже і Фуріону програє. Наскільки ж багато фармить Фуріон. Спіймали. Е- Аема також спіймали. Спис пішов, хоче вбити Пуджика. Пуджик загинув. М-м, що ще можуть запропонувати? Нічого. Продає, скоріше за все, Марса. Марс просто робить телепорт. І в нього це вийде. Да, прийшлось йому натиснути Б К Б для цього.
А можна напасти спробувати, варди порозбивали, крекер. Починають гамселити Рошана. Крісталайз, Діференс підходить на квапі, стрибає.
Все показав. Є гак, вдалий по Queen of Pain, ультимативно працює далі. Треба продовження. Є підкопи скали, там коробочка, поки рятує життя Queen of Pain.
Може вийти, може вийти, вийшов.
Вона вистрибує, і прокаст від Марса якісний. Пудж має помирати. Квапа не влучає ультимейтом ні по кому, насправді. Але Мунлайта і так забирають!
Все одно, ти подивись! АМ, скільки шкоди він завдає, спіймав також Лайфстілера, там ще є Рейдж, хоче вийти. Та й вийде, скоріш за все, так, там трохи ХП залишилось, але все одно відкрите питання, що робить з цим АМом. Зараз може бійки почати. А чи хочуть вони цю бійку? Квапа, БКБ він встиг? Він встиг його наздобути, але чи встигне він його натиснути? А він і натисне його, без жартів. Він живий. Він просто живий і БКБ не тис. Марса хочуть вбити. Марс тисне БКБ. АМ каже Фуріону go бійку. БКБ закінчується. Sonic Wave від Квапи. Фуріон загинув. Спіймали також саме Джакіру. Мани ні в кого нема. Лайфстілера в цій бійці зовсім не існує. А навіщо вона була? У мене питання відкрите.
Взагалі без шансів.
Ну, ви зібралися разом проти Ема за Єгісом.
Треба Nullifier, і я здивований, до речі, що Фуріон це Nullifier не купив, тому що якраз Фуріон міг би це питання закрити для своєї команди, взяти Nullifier, прилітати, кидати його по квапі, не буде ніякого сейву коробочкою. Бо Queen of Pain знову намагається її вбивати, але знову позаду стоїть Рінгмайстер, стоїть арена, все тут є, і K B F Y буде намагатися зараз призупинити.
Нормально, якщо не буде Квапи і не буде АЕМа. Друзі, поки в нас пауза на екранах ку ар-код, доєднайтесь до збіру, закидуйте по п'ятдесят-сто гривень, це дуже важливо. Sonic Wave дуже гарний, Moonlight ледве живий, вб'ють, мабуть, Марс, Марс загинув, але от основна проблема, він прийшов, що з ним робить? Зараз він бачить цього Фуріона, стрибок на Лайфстілера, башт першої тички, мани не залишає. Та ні, там знищення, там е, АМ просто в обличчя.
Без шансів, без шансів. А М тут все перекриває дійсно. джі джі.
Да, АМ, АМ просто в обличчя б'ється з цим Лайфстілером, він ще й Фуріона вбиває БФом, там, який поруч. Да, друзі, тридцять три хвилини, ну, я не знаю, мені здається, цю гру програли не по грі, по драфтам. От драфти програні просто вщент. Як перекривати цього Ема, не зрозуміло, де на нього контроль, де на нього якийсь ганк, що повинно було вийти з міду з цього Сенд Кінгу.
Поїсть лінію і поїсть по грі.
Пудж, пудж для Батюка. Да, пудж для Батюка двадцять четвертим.
двадцять четверте. Оце ми дожились. Просто пуч в кожній грі.
Шосту хвилину, вони хочуть рунку забрати. Да, побачили тут Квапа, одразу стрибок, розумію, що тут і рінгмастер. Ну, це повинен бути call на будь-яку лінію, що там саппортів немає. І тут call це і є, Батюка спіймали.
Саппорти занадто рано показалися. Да, Джагернаут може натиснути Fury, він тисне Fury, Пудж повинен загинути, і це ФБ для Джагернаута. Ну, я кажу, якщо ви показали трьох героїв на міді, ваш офлейнер чи керрі повинен отримати call, що зараз треба зіграти сейвовіше.
От без рору вони прям, прям не вб'ють, якщо нічого не наробить там ніякої біди.
Тут Сьома і Крекера побачили, вони повинні розуміти, що зараз буде е, шлях до руни, але Тусік, гарні шарди, просто виграти трохи часу, сноуболу в нього нема, повинен він загинути і, ну, як і Сайленсер, скоріш за все, якщо там Sonic Wave буде, да, буде Sonic Wave. Такий розмін. Не впорався з цим.
Сьогодні, до речі, передивлявся момент, де три хука влучив Юма на Бласті на початку. Якраз записував відео собі на YouTube з оглядом там Бласту і коментарями. І от знову цей момент побачив з Пуджом прикольний. А Батюк тут нічого не може зробити. Приходить Аздекор, виганяє кью бі еф вай, Мунлайт теж на підтримку йде. Здається, що Джакіро помер.
Ну, тут Тускар поруч, почекай.
А
Третього рівня.
Джакіро це навряд врятує.
Ну так, я просто думав, що може...
Хоча хто знає, от зараз може.
Ні, там Ремнант.
Якось його бурульку взяти.
А там він, я так розумію, бурульку... От зараз бурулька поїде, щоб Пуджа вбити. І з тактімом, да, подвійне вбивство.
Double kill для Джаггера, ну це гарно закінчується для пітьми, це гарно для пітьми.
І Healing Ward з'явився одразу. Хай вони щось придумають з цим Пуджом, раз обрали його. Виграють гарно, я тільки, я тільки за, щоб вони вигравали, тому що мені цікавіше буде дивитися DreamLeague на сорок вісім тисяч команд.
Знову Батюка намагається пробити. Цього разу в нього є ультимейт, він регенерує, в нього є щиток.
А він проб'є.
Приходить Мунлайт, треба добувати Тускара. Тепер ще й хук збиває телепорт Джагернаута, і Джаггера зараз теж заберуть. Багато шкоди проходить, ніякого ультимейту немає, крутилки теж, Джаггер помирає. Можна забирати і Аздекора також. Це мінус три у виконанні Passion має бути обов'язково.
Ну, вони щось прорахувалися. Забули, що контролю нема на Dismember Пуджа, коли він натисне його під вежею, буде повертати собі ХП, в нього там і армор зростає, і ХП він оновляє собі. Теж все непогано. Вбивств нема, але по фарму з доміком все гарно.
Та Марсі ж це от якраз той герой, що може дійсно всіх повбивати. Тут будь-щось в міді підставляється, помирає. Оце не обов'язково смерть, тому що подивись, скільки копа заробила. Соло фраги це взагалі в доті імба нереальна. Намагається себе врятувати кріпом, але Ice Path гарний, тим не менш продовження не, на... не спостерігається. Ультимативна від Крісталайза підрубається, Мунлайт доходить, гіпнотизують також і добивають Бістмастера, мінус два.
Ще трохи дивна атака була, звісно. Нема Sonic Wave.
А вони щось по черзі якісь дивні атаки.
Так, так, так. Нема Sonic Wave, нема Omnislash, нема Макрапіри. Чим вони збиралися вбивати? За рахунок тільки Рору і Панча.
Паралельно атака готується на Крісталайза. Джаггер, здається, ухилився від атаки, а от Крісталайз може підставитися. Не найкращі шарди.
Побачили його, Snowball. А що далі? Та ні, вони, мені здається, розуміють, що вони його не вб'ють. Даже якщо б там був Sonic Wave і Punch, все одно не вистачає. Ice Path. Отут саппорта може і вб'ють.
Як кинуться? Ну і... Так, вбивають саппорт, але гарний ultimate. Квапу знищили. Джакіру наступний. Джакіру теж відправиться до таверни.
Та багато подарунків зараз для Passion U A занадто дивно якось відіграють.
Або Тус... А, ну Тускар нейтралом віддався. Він...
Занадто дивно відіграють eSpoiled, якщо чесно, то не влучають з пулами, то погані атаки не сплановані.
Рор Бафіка був.
Що в тебе відходить?
А я знаю, що я зроблю.
Давай пофіксимо, що?
Ну, давай.
Потиці щось там знизу.
Ну, нема що.
Може ні, мені здається, що щось знизу там відходить.
Ні, я не знаю, де потицяти. Я, я не розумію.
Отам, де кон- контакт, якийсь контакт відходить.
<laughs> Якийсь контакт.
Батюк, на нього напали. Цього разу команда задалеко може бути.
Snowball.
Батюк ультимейт натискає, поки живий, непогано регенерує. Батюк досі тікає, досі бігає, але Джаггер!
Ай, там Omnislash. Там Omnislash, кріпів поруч не було. І, мабуть, до, до ренжового кріпа бігти треба було, мабуть.
Секретну магію застосував. Він старався щось придумувати.
Панч загине там Тускар, але розмін, звісно,
Та розмін не найкращий.
не найкраще віддавати Пуджика, ще й Джагернауту, в якого все занадто гарно, хочуть спіймати тут Джакіро, станчик, стрибок, зачепили, і треба тут разом з големом.
Не найкращий. Тут гарно. Крісталайз вмикається. Як вони називаються? А Батюка атака. От так це закінчиться.
Ну і Соні...
Я не знаю, а чого він не хоче? Ну, я от не розумію, що він маринує, реально.
Чого він не тисне Sonic Wave? Так з першої мапи ще.
Ну та, cooldown Sonic Wave скільки? Хвилина, якщо я не помиляюсь? Скільки cooldown Sonic Wave?
Ну, може...
сімдесят секунд? Трошки краща позиція, здається, у Пешенів за рахунок того, що поки Егіда ще, якось вони можуть собі дозволити більше. Атака на верхній лінії, Батюк і Глобал.
Сховав. Сховав квапу. Чи вистачить цього? Ні. Подвійне вбивство, але... Спроба не по... Мідасік на сайленсері пішов.
А чом би і ні? Та якось безальтернативно виглядають таланти, чесно кажучи.
Ну да.
Хіба що на десятому я от бачив, як хтось, не пам'ятаю, хто це був, брав правий теж на cooldown варда. Все на варда качав. Це єдине, що я бачу.
Пудж стрибає. Так панч буде. Да, Ф'юрі, панч.
Але демеджа по Пуджу поки що немає.
І Omnislash не то. От Sonic Wave.
Багато в себе забрав.
Sonic Wave, Крісталайз страждає, може загинути. Пуджа сховали. Ледве живий Крісталайз.
Коробочка.
Ледве живий вийшов, Квапа стрибає, загинув Black King Bar, і тут буде боляче.
Ну ні, ну ні.
Ну да, і кажу, що спочатку було, е, а де шкода на Пуджа, але потім ти розумієш, що Sonic Wave і Omnislash ще не натиснути. Панч буде, да, Snowball.
Спочатку було весело, прикольно, а потім стало страшно і больно.
Вбиває він Тускара фістами, але ми розуміємо, що це не розмін зовсім, тому що зараз Рошан з'явився.
І отут наші з тобою думки починають візуалізуватися. Стрибаємо в Джаггера, бьорстимо йому за глобал, до побачення.
Марсі стрибає? Да.
Але не готові були, таке враження, за Пуджем стрибати.
Джагернаут, Healing Ward стоїть. Та ні, він буде. Він, він просто буде фуловий, будуть всі, якщо ви не зруйнуєте Healing Ward. Healing Ward, якщо що, простояв весь час. Там Аєгіс. Багато витрачати теж не можна. Чи буде Sonic Wave зараз? Так, Sonic Wave по героях. Чим чіпляти Джагернаут? В нього Fury Манта є. Hook! І знову Fury. Паджик не влучає. Кабасіка вб'є. Джакіро спіймали, в нього там escape у немає.
Ага.
Він, він знову сховався.
Може, якийсь Force Staff у тіммейта хоча б є? Ні, нема ні в кого.
Ну вони можуть зараз спіймати Крісталіса. Він стоїть, горить, там тільки зараз hook пішов.
Хук.
Він страш... Та ні, забій.
Та, вони вже, вони вже, знаєш, вони пливуть, пливуть.
Це... Я, я розумію, він на хайграунді опинився на Марсі. Там от маленький островок є, якщо є можливість, Саша нам зараз покаже, і ми побачимо, що Марсі, я так розумію, опинилась на островку, і, і, і вона просто не могла рухатись. Покажи, будь ласка, цей е, ставочок.
І це може бути нуль два для Passion і одразу падіння в нижню сітку. Нагадую, чотири слоти тут є. Завдання від Елніса було простим — протриматися якомога довше. Глобал, а тут уже Лотус, і Манта, і поки що Джагернаут розультувався, і це джі джі.
І Omnislash. Та ні, Марсі нема. Марсі нема. Її просто не існує. Там фарму з початку гри було дуже багато, і була надія, що цей герой може запропонувати шкоду, яку не витримає ніхто, але Ice Path Omnislash, всі бійки тут або збирати швидкий лотус, рятувати Марсі від Omnislash, або я не знаю, що робить. Ну, тому що Марсі кожну бійку, кожну бійку, яку ми бачили, вона просто гине дуже швидко від Omnislash.